Вітаю вас. В ефір першого від сьогодні повертається «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. У цьому сезоні ми будемо виходити в ефір щодня з понеділка по п'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять. У День Незалежності поліцейські вбили людину на очах у рідних. Трагедію у Кривому озері на Миколаївщині преса вже назвала Врадіївкою два. У дві тисячі тринадцятому зґвалтування і спроба вбивства, жін-, вбивства, я перепрошую, жінки міліціонерами викликало масові протести. У дві тисячі шістнадцятому шестеро поліцейських прибули на виклик, який закінчився загибеллю від кульових поранень і побоїв Олександра Цукермана. Це вбивство так само спричинило протести місцевих жителів і спробу штурму поліцейського відділку. У студії «Про головне» сьогодні Оксана Харакос-Мельник, адвокат, Борис Захаров, правозахисник, директор адвокаційного центру Української гельсінської спілки і Валерій Димов, політолог. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, є повідомлення, що суд вже обрав першому із трьох затриманих за підозрою вбивства поліцейському Олександру Причіподі, Причіпойді запобіжний захід у вигляді утримання під вартою протягом місяця. Ну і, власне, хотілося б від вас, шановні гості, почути, а як би мали би діяти поліцейські у цій ситуації, оскільки за їхньою версією, коли вони приїхали на виклик, вони почали кликати покійного вийти з машини, проте він відмовився виходити. Коли вони почали його звідти витягати силоміць, він вийшов з лопатою, накинувся на поліцейських, після чого вони змушені начебто були застосувати силу, спецзасоби, що закінчилося в результаті, вже стало відомо, трьома, здається, кульовими пораненнями, дві кулі в область серця. Борисе, будь ласка.
Ну, по-перше, наскільки мені відомо, стріляли нестабельною зброєю, взагалі незаконно, яка зберігалася незаконно і використовувалася вона теж незаконно. І наскільки я розумію ситуацію, це якраз приклад незаконного насильства, катування і вбивства. Але рано робити висновки, висновки мають зробити прокуратура і суд потім, а, а також має бути проведене внутрішнє розслідування. Погано, що хотіли в обласному, в обласній міліції приховати ці злочини і видати ситуацію не такою, як вона була, якою вона була.
Мають бути свідчення рідних, тому що це відбувалося на їхніх очах. Сталася трагедія, і дуже шкода, що таке відбувається. Це наслідки старої радянської, пострадянської, ментівської системи.
Ну, ми зараз про це поговоримо, але дивіться, от люди зараз дізнаються про цю ситуацію. Жахлива ситуація. Люди будуть боятися вже тепер українських поліцейських. Як вони себе будуть поводити, прибуваючи на виклик? Ну так, є там дані про те, що покійний, ну, був хуліганом, але чи заслуговував він на смерть? І дійсно, от люди мають знати, як має в цій ситуації поводитися поліція. На що мають право поліцейські, навіть якщо там людина от поводиться нестандартно себе під час затримання.
Ну, справді, справді, якщо повертатись до цих подій, вони прибули на виклик безпосередньо до помешкання, до житлового помешкання. Те, що вони вже а, його намагалися витягнути з автомобіля, це вже не є виклик. Вони мусили зафіксувати факт у помешканні і поїхати. З транспортного засобу діставати людину, яка не озброєна, не перешкоджає, не вчиняє хуліганські дії, ну вони не мали права, це по-перше. По-друге, якщо застосовуються спецзаходи, є інструкція, згідно якої вони повинні попередити. Але справа в тім, цього не було. Це я впевнена, оскільки таких справ дуже багато. Ми е, можемо е, пройтися по всій Україні, під час затримання до особи застосовуються недозволені методи. І наразі ми знаємо багато таких справ, оскільки я є адвокатом, наприклад, в справі Краснова. Його затримували і е, застосовували недозволені методи. Будь-яка особа, якщо на прохання поліцейського там спинитися, поліцейський він, е, ну, по-перше, він це слуга е, народу, він же дає клятву на служіння українського народу. Він повинен попередити, е, застосувати більш м'які якісь там заходи для того, щоб спинити. Але ця особа, про яку ми говоримо, про Цукермана, да, він не чинив опору. Не чинив опору, і тому я вважаю, що такі дії, говориться про Врадіївку, там засуджено до позбавлення волі. У даному випадку, якщо говоримо про те, що буде розформовано поліцію, хто ж тоді буде захищати? Ми можемо...
Розформовано цей поліцейський відділ, про що заявила
Цей відділ, але...
І переформатовано.
голова Нацполіції Хатія
Так,
Так.
Деканоїдзе.
переформатовано, але якщо взяти цих шістьох поліцейських, прибули до вик... за викликом троє, це патруль іде, три особи, а троє вже під'їхали пізніше.
Так.
А, і вони всі дев'яностого року, дев'яносто другого, вісімдесят восьмого, тобто їм двадцять шість, вони не працювали в поліції.
двадцять вісім років.
Я більше впевнена, що вони пройшли атестацію, стали поліцейським, і у них навіть навичок немає. Якщо покопатися в їхньому минулому, я не виключаю таку можливість, що десь щось було вже в їхньому е, приватному житті. Але в будь-якому випадку поліцейський, він повинен сумлінно виконувати виключно закон.
Коли поліцейський може застосувати табельну зброю? Тут, до речі, Борис сказав, що не було застосовано табельну зброю, але це була травматична зброя.
Ну, я посилаюся на офіс омбудсмана, і там сказано, що Це була не табельна вогнепальна зброя, не травматична, вогнепальна.
Експертиза говорить про травматичну, наче.
Про, про травматичну. Може, я посилаюся на те, що на заяву Богдана Крикливенка про постріли вогн...
Виключно у випадках має право застосувати зброю.
з вогнепальної зброї.
Це коли безпосередньо посягання на життя, і якщо щось уже таке було, і, ну я не знаю, постріл цивільної особи, там, да, у відповідок там поліцейський стріляє, але їх шестеро. І з лопатою особа не представляє якусь загрозу.
Замахнувся лопатою, так?
Але, ви знаєте, будь-яка особа, навіть якщо вона на підпитку, якщо вона навіть там з лопатою, ми не маємо права посягати на її життя. Бо в Конституції чітко написано, життя та здоров'я особи є першочерговим і воно має пріоритет. А поліція у кількості шість осіб могли б застосувати спецзаход, наприклад, як аерозольний, да, аерозоль, знешкодити таким чином і затримати.
Кийок, аерозоль.
Але цього не було зроблено. Відразу у нас починають стріляти поліцейські. Ну, це, до речі, вже була така історія, коли доганяли транспортний засіб і спустили всю обойму одного поліцейського, другого. Ну, ви ж розумієте, це не є, це вже закономірність. І тому я вважаю, що поліція на сьогоднішній день а, у тій, а, у тому статусі, якому вона є, вона не має права не те, що працювати. Там атестація має бути жорстка. Перший етап, другий етап, третій етап.
Зараз про атестацію поговоримо. Валерій Димов. Дивіться, є заяви керівника ем ве ес Арсена Авакова, який говорить, що ніхто обілювати поліцію і, власне, саме силове відомство не буде. Заява Хатії Деканоїдзе, керівника Національної поліції, яка так само говорить, що покривати винних ніхто не буде, що відділок відповідний в Кривому озері буде розформовано, будуть туди направлені люди з, власне, з інших міст для того, щоб гарантувати дотримання порядку. На вашу думку, от попри ці дії, які, чи слова, які були сказані керівниками силових відомств, чи всі дії були зроблені е, керівництвом силового відомства правильно в цій ситуації?
Ну, очевидно, Арсен Аваков, як політична фігура, яка несе відповідальність за всю сферу діяльності ем ве ес, він намагається погасити цю пожежу, ну, скажімо так, в політичний спосіб. Тобто він робить заяву, він пише в Фейсбуці, він відсторонює, розформовує відділок, він покладає відповідальність на Хатію Деканоїдзе, він відсторонює фактично від обов'язків недавно призначеного керівника Миколаївського обласного управління внутрішніх справ, який пішов на зміну того, який був за справою, за справою Романчука, заступника керівника ОДА. Тому він робить правильно, тому що він прекрасно розуміє, що от мої колеги говорили зараз про правові, про законні аспекти, я скажу про зараз про правові, про те, що люди вважають справедливістю. Я думаю, що Аваков гостро відчуває, що якщо не погасити пожежу у Врадіївці, то, ну, верніше, в Кривому озері, то ця пожежа, як торфяники, хтось колись бачив, що торфяники горять, то вони спалахують тут. Тут тільки їх водою заливають, тут тільки обкопують, а він спалахує десь тридцять три кілометри. Про що я кажу? Зараз же розповідають про те, що це Врадіївка два, говорять про, можна нагадати, Голованівськ, коли вбивали прокурори, судді, депутати людину, яка нібито там полювала не, не так, як їм хотілося. А я нагадаю, так, а, але я просто маю на увазі, що Аваков дуже добре розуміє, що таке, коли люди стають на захист своїх прав.
Це, це часи колишні, це вже часи міліції, так.
Я нагадаю один випадок, це в одинадцятому році, мені здається, в Семиполках Київської області людина тероризувала все село, потім одна людина, мені здається, Микола Симоненко, одна людина, інша Віталій Запорожець, він робив виклик, взяв, застрелив цього майора міліції. І все село стало на захист. Тому Аваков прекрасно розуміє, це навіть за Януковича важко було заарештувати. І я думаю, що він прекрасно розуміє, тому він робить навіть деякі речі на випередження. Він не має чекати якихось таких речей, які будуть говорити про те, що там хтось, можливо, якось інструкцію порушив. Він розуміє, що якщо люди вийшли, то е, в цій ситуації, в якій зараз знаходиться Україна, легітимність, тобто те, що вважають люди справедливим, він певною мірою навіть превалює на те, чи якась там інструкція була отримана в той чи інший спосіб. Тому що, е, знаєте, ми прекрасно розуміємо, що етап цього селфування з, і перерізання стрічечок з патрульною поліцією він закінчився. Зараз же е, вони мають виконувати свої обов'язки і служити народові, а не якимось своїм, е, якимось там, можливо, містечковим корпоративним інтересам.
Дякую. Борисе, ну от дивіться, Валерій говорить про те, що ну, можуть спалахувати подібні протести в різних регіонах країни, а підстави для цих протестів є. Наскільки оцих тортур, катувань під час затримання, утримання підозрюваних міліцією стало більше, стало набагато менше в порівнянні з міліцією?
Так. Стало менше. Стало менше. Я наведу цифри. Під час Могильова, під час Захарченка не проводилися дослідження. Під час Могильова Харківська правозахисна група і Харківський інститут соціальних досліджень проводив соціологічне дослідження щодо застосування незаконного насильства і катувань. І виявили, що близько мільйона осіб щорічно піддавалися катувань, е, незаконному насильству і близько ста двадцяти тисяч е, катуванням е, в часи міліції під час Могильова. А зараз, за п'ятнадцятий рік, ця цифра е, трохи більше чотирьохсот тисяч Незаконне насильство і шістдесят три тисячі катування. Тобто це цифри дуже погані і жахливі, але динаміка вдвічі краща, ніж під час міліції.
Чому завдячувати цією позитивною динамікою?
Але ми маємо врахувати ще й вищий рівень агресії в суспільстві, війну, і це враховуючи всі області, в тому числі і зону антитерористичної операції. Тобто динаміка позитивна. Ще я хоч...
Чому вона така є?
Тому що відбуваються реформи, тому що
Адже багато людей перейшли з міліції до поліції. Хтось каже, що ця переатестація, вона лише є умовною процедурою.
переатестація, можна сказати, частково провалена. В той же самий час я б сказав би, що якщо змінювати систему, то одні і ті ж люди можуть в різних, в різній системі по-різному поводитися. В Миколаївській області ще не, ще не пройшла реформа. В області саме. Тільки в Харківській, Київській, Львівській і Хмельницькій області застосована нова система патрулювання сил швидкого реагування в області. А в Миколаївській області реформа проведена не була, а райвідділ працював за, за старою системою. В чому покращення? Покращення, перш за все, не треба тепер вішати злочини, розкриваємость так звана. А по-друге, дається в знаки все ж таки новий кримінально-процесуальний кодекс. А по-третє, нульова толерантність і в керівництва поліції до катувань і насильства незаконного, що ми бачимо на прикладі реакції Авакова. І головне в суспільстві. Суспільство чинить опір катуванням. Коли ми піднімали цю тему ще на початку дев'яностих, в суспільстві була думка, а, злочинці, хай міліція робить з ними що завгодно. Хай їх катує, хай їх вбиває, аби на вулицях не було злочинності. Поступово у нас суспільство змінилося, змінилося мислення, цінності, і зараз є нульова толерантність до катувань і поганого поводження. Тому я вважаю, що рано чи пізно ми цю проблему в великих масштабах здолаємо.
Дякую, Оксана. Дивіться, продовжуючи слова Арсена Авакова у Фейсбуці, всі, хто замішаний в злочинних та протиправних діях в Кривому озері, підуть під суд. Ну, а стаття, за якою цих людей можуть судити, спочатку цю статтю визначили як, як перевищення службових
Перевищення
Меж не...
повноважень. Так, і от щойно мені повідомили, що Генпрокуратура вже перекваліфіковує на умисне вбивство.
Умисне вбивство сто п'ятнадцять там.
сто п'ятнадцять.
Справа тім,
Що тягне за собою ця стаття?
пожиттєве позбавлення. Там група осіб.
Там групою осіб, тим паче вони перебували на службі, так. Це ще буде додаткова інкримі-, ну, інкримінована стаття. Але справа в тім, сто п'ятнадцята стаття передбачає пожиттєве позбавлення волі. У будь-якому випадку, якщо, ну, перша інформація, що затриманий один, обрана міра запобіжного заходу, я вважаю, що відносно шістьох має бути у порядку двісті восьмої обрана міра запобіжного заходу. Я не говорю обов'язково це тримання під вартою чи ще щось, але як показує практика в нашому, да, суспільстві, пересічних громадян затримують і відразу обирають міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а відносно посадових осіб або осіб, які є в системі, обирають е, такий більш м'який, як домашній арешт з носінням браслету. І всі чомусь тікають. Тому відносно цих осіб показово, а, якби я мала таку можливість як суддя, да, або слідчий, або процесуальний керівник, обирати міру запобіжного заходу у вигляді тримання а, під вартою. Направляти в СІЗО, два місяці є для того, щоб з'ясувати, у кого яка була роль, оскільки є група. І тому, хто наносив тілесні ушкодження, які спричинили смерть, хто допомагав, або хто стояв осторонь, да, і така пасивна участь, але ти маєш так само понести відповідальність.
За цією статтею сто п'ятнадцять умисне вбивство.
Да, умисне.
Навіть якщо є вже покази цього першого затриманого, що стріляв інший, і стріляв він один начебто.
Умисне вбивство. Ну, знаєте, у таких випадках, коли дуже багато людей проходять по одній справі, їх називають подільниками на тій мові, да, а співучасниками це в правовому полі. То, як правило, один, якщо бере на себе відповідальність, він отримає менше покарання. От я вам просто кажу, що якщо один візьме на себе все, п'ятеро залишаться поза межами відповідальності і підуть по справі як свідки. Це показує достеменна практика, оскільки я працюю більше десяти років як адвокат, є дуже важкі справи. І навіть за тяжкі тілесні, які потягли смерть, одна особа отримує покарання у виді позбавлення там семи років, а якби вони всі разом були, то саме головний, який наніс останній там постріл, який спричинив смерть, отримав би пожиттєве, а всі інші меншу міру запобіж... покарання. Тому в даному випадку, ну, тут уже як спрацює, ви розумієте, я як адвокат розумію тих адвокатів, які візьмуть їх захищати. Балістика, експертизи, все інше, відтворення подій, як було, то і можливо, що там і не всі шестеро приймали участь. Але якщо вони всі шестеро були на місці скоєння злочину, вони мають нести відповідальність згідно Кримінального кодексу. Для того, щоб на майбутнє, навіть пасивно, якщо ти стоїш і бачиш, що на твоїх очах скоюється злочин, навіть твій е- е, там, товариш по роботі, да, е, дійсно скоює злочин, ти мусиш його припинити. Ти можеш навіть свого колегу затримати і направити у поліцейський відділ для того, щоб відносно нього прийняли відповідне рішення. Тому в даному випадку вони всі шестеро, от як мені, да, якщо говорити як не адвокату, як громадянину, якби я це почула, якби я проживала в Кривому озері, я б чітко сказала, що на майбутнє для того, щоб а, інші поліцейські не брали на себе функції карателі, вони повинні понести покарання згідно Кримінального кодексу.
Тим більше він же був у наручниках побитий, крім того, що в нього стріляли.
Так.
І побитий не однією особою.
Це сказав Юрій Луценко, генеральний прокурор. Так, тобто в кайданках вже був закутий
В кайданках, так.
Є фото, фотографія навіть є.
і в нього стріляли.
Так.
Фотографія, він лежить в кайданах.
Тобто тут вже йдеться не там правомірне навіть, але ну, навіть про, про умисел і про знущання фактично над
Умисел.
Так, так.
людиною.
Умисел нанести
Тут іще і сто двадцять сьома стаття може бути додана катування.
Ну, а все-таки, що, що тоді, от, якщо ми вже там дізнаємося про жахливі обставини цієї трагедії, можна говорити про психологічний портрет людей, е, поліцейських, да, які пройшли переатестацію. В чому ж тоді полягає ця переатестація, якщо люди, які ну, можуть собі дозволити таке поводження при затриманні, вони потрапляють вже до лав реформованої національної поліції?
перемога влади. Не отримують владу.
Ну, одразу виникає запитання, хто проводить переатестацію. Пам'ятаємо, низка громадських організацій відмовилася брати участь в цих атестаціях, оскільки вони бачать, як проходить переатестація, яким чином все ж таки переобираються і яким чином, ви знаєте, це молоде вино не може вливається в старі міхи. Тобто, розумієте, в чому, в чому, в чому тут специфіка? Мало взяти там Еку Згуладзе, взяти Гію Гіцадзе, Деканоїдзе, інших камікадзе, як тоді, і мало, мало це приліпити, як сказано в писанні, ці нові заплатки на стару одежу, оскільки нічого не вийде. В Грузії була мотивація, в Грузії були створені такі умови, щоб ці люди в соціальних ліфтах замінили собою ту корумповану поліцію. А тут фактично ми маємо ситуацію, коли за цією вивіскою красивої нової патрульної поліції, нібито реформи поліції, коли про неї розповідають від ем ве еф до Давоса, насправді приховується абсолютно поки що не реформована система. І тому новою заплаткою стара одежа не латається.
А, я б посперечався. Справа в тому, що є частина реформована, а частина повністю не реформована. Просто на реформу потрібні кошти, і реформа ще не всюди добралася. Більше того, є е, патрульна поліція, є в чотирьох областях оці сили швидкого реагування, проте в решті областей ще поліція не реформована, переатестація, переатестація фактично провалена.
А е, кримінальна поліція і так далі теж не реформовані.
Ну, тут йдеться якраз в цій ситуації не про патрульних поліцейських, щоб люди зрозуміли, так, а про поліцейських працівників районного відділу поліції.
Не про патрульних поліцейських, так. Які за старим зразком працюють, тільки пройшли переатестацію.
Але психологи не працюють.
Це єдине що. Але вони працюють так, як цей райвідділ працював раніше.
Система. Система раніше працює.
Система стара. Я просто вірю в те, що якщо змінити систему, то навіть ті ж кадри, звичайно, треба чистити, але більшість може залишатися і змінити свої принципи, цінності і механізм роботи.
Ну, до речі,
Ну, ви сказали, що переатестація провалена. А як вона взагалі виглядає, ця переатестація?
сидить комісія.
Ну, вона...
Є, є комісія, вони складають іспити, тести.
Так.
Є, є, є законодав, законодавча частина, є загальноосвітня, є
Все те саме, як набирають до патрульної поліції, чи ні?
Процесуально.
фізо, фізична підготовка, медкомісія.
Да.
Оце і є переатестація.
І це все проходять працівники.
І там за, за залученням дуже низькі результати
Тобто це не є, не є умовністю. Як?
Це умовність.
перед. Це умовність чому? Тому що є кадровий голод, дуже великий кадровий голод. І навіть низькі оцінки на, на цій переатестації, коли отримують міліціонери колишні, майбутні поліцейські, низькі бали, вони все одно залишаються на службі.
Немає там, до речі, психолога дійсно фахового, незаангажованого. Нехай це буде європейська е, е, система психолога, коли йде співбесіда. До речі, дуже погано, що не проходять вони е, поліграф. Я розумію, чому у нас неможливо в Україні його пройти, оскільки він не є сертифікований. У нас сертифіковані самі поліграфологи, які його проводять, можуть провести. Але у даному випадку для того, щоб психосоматичний стан особи, яка а, буде працювати, майбутній кандидат поліції або іншої правоохоронної структури, має пройти жорстку перевірку. Для того, щоб дійсно а, колектив був, ну, знаєте, як не морські котики, звісно, але а, вони а, відповідали ті, тому стандарту поліцейського, який прибуває, він будь-якого громадянина, який навіть лежить п'яний вщент, да, а, акуратно піднімають, садять і відвозять туди, куди потрібно. У даному випадку ця переатестація – це є формальність. Це як не склали іспит е, в державній установі в вузі, да, прийди на переатестацію. Сидить комісія, дійсно є дуже багато позитивних моментів, коли з офісу омбудсмена є присутні а, представники і деякі а, які, особи, які майбутні кандидати в поліцію, набирають багато балів, можуть пройти, але за а, оцінкою представника омбудсмена, оскільки були скарги відповідні, колись е, застосовувала ця особа недозволені методи або приймала непроцесуальні рішення, вони автоматично втрачають можливість е, і виходять е, Не переатестовані.
Ну а чи завершується, Оксана, ця переатестація змінами матеріального становища людини, яка стала з міліціонера поліцейським? Тобто багато хто говорить, що ну так, я став поліцейським, але чи, відсікаючи корупційні заробітки, так, стало в цих людей більше грошей? Я маю на увазі зарплати.
Поки що з цим є великі проблеми, а на реформи потрібні кошти.
Да, проблема. Так само, як патрульна поліцейська була.
Не може бути... Зараз патрульні поліцейські отримують набагато більшу зарплатню, ніж поліцейські, які працюють кримінальна поліція.
Тобто зарплату цих поліцейських не підтягують
Трішечки підняли, трішечки ні,
Не, не підтяг.
до зарплати патрульних.
трішечки підняли там, на, на, здається, на сорок відсотків, якщо я не помиляюсь.
Поступово, але не настільки.
Але в поліцейських набагато вища зарплатня у патрульних поліцейських містах.
Але це не позбавляє, якщо особа хоче бути кандидатом, пройти атестацію, да, переатестацію і стати поліцейським, це не позбавляє його права працювати. Але ви знаєте, я згадую просто старий анекдот, коли прийшов в поліцію працювати, там молодий е- хлопець отримав кійок, отримав спецзасоби, да, і пішов працювати. Два місяці проходить, приходить з бухгалтерії е- керівник і говорить керівнику слідчого відділу, що у нас такий Іванов працює, але два місяці не приходить зарплату отримувати. Начальник його викликає, каже, слухай, ти ж працюєш в міліції. Він каже, тю, я думав, отримав кийок, спецзаходи, крутись як хочеш, тут ще зарплату платять. Якщо людина іде ціленаправленно, спрямовано пройти атестацію, стати поліцейським і отримувати хабарі, навіть на маленькій зарплаті, да, то це, в, якщо говорити в контексті з моєї точки зору, як пересічного громадянина, це складає шістдесят відсотків. Але є сумлінні люди, які готові працювати і ламати цю систему. Але, на жаль, керівники цих е, відділків не дають молодим, е, дійсно, як то, нахабним і е, особам, які дійсно хочуть працювати в поліції, не дають такої можливості. І тому стара схема, навіщо придумувати нову? Є стара, ми перенесемо частково її і будемо ототожнювати з міліцією.
Дякую.
Ну, зараз, слава Богу, немає а, збору згори, як було по п'ятдесят тисяч доларів з кожного райвідділу на голову.
Піраміди. Дякую. Завершуємо. Є у мене повідомлення про те, що суд затримав вже другого поліцейського, підозрюваного якраз у перевищенні службових повноважень за попередньою статтею, ну, який є фігурантом цієї трагедії. І цей другий затриманий так само показує, що в покійного Олександра Цукермана стріляв сержант поліції Денис Ляхвацький. То одна людина. Валерій, а оця затримка із визнанням того, що спочатку Цукермана там забили до смерті, потім виявилося, що в нього стріляли, він помер від кульових поранень. Ну, я розумію, що на місцевому рівні це все відбувалося. І все-таки е- імідж національної поліції, яка, в принципі, демонструє непоганий рівень довіри в українського суспільства, наскільки він потужного удару зараз зазнав і як, ну, його тепер виправляти?
Так, він зазнав, тому що колеги казали про те, що тільки патрульна поліція в нас фактично є тими новими людьми, але насправді, коли люди читають, що там затриманий за хабаря сто п'ятдесят тисяч, там затриманий з наркотиком, там двоє побили, там двоє катували, і це національна поліція, люди не розбираються, там хто кому Рабінович, вони знають, що це національна поліція, і це дійсно зазнає іміджевих втрат тим навіть реформам, тобто дискредитація реформ дійсно відбувається. І саме тому, коли ви запитували мене щодо способу реагування Авакова і Хаті Деканоїдзе, вони реагують правильно, оскільки вони прекрасно розуміють, що якщо люди колись там, скажімо так, не було у нас війська, замінили добровольці, якщо у нас не було Міністерства оборони, а їх замінили волонтери, то дуже буде погано, якщо у нас не реформовано внутрі, ну, силову систему, правоохоронні органи, прокурорів і суддів також замінять добровольці і волонтери. І тому Аваков і Деканоїдзе правильно реагують, а те, що е, поліція, та сама нереформована міліція реагує в той спосіб, який вона вміла реагувати, те, що вона буде вигорожувати своїх, те, що вони е, фактично не відчули змін е, в країні, тому що вони дуже далеко були відірвані від народу, то це тільки демонструє те, що, я казав, стара система зсередини не реформується. Тому я думаю, що політичними способами, політичними діями, а не просто заявами, треба це питання вирішувати, тому що вже, я ж кажу, вже стрічки перерізати і розповідати про те, що у нас реформа відбувається і у нас все добре, цього вже замало, і відповідальність вже лежить і на Авакові, і на Деканоїдзе, і на всій національній поліції в цілому.
Дякую вам, шановні гості. Це була програма «Про головне». Ми будемо стежити і далі за цією історією. Побачимось завтра о дев'ятнадцятій тридцять. Все буде добре.